Вітаю, це мій тихий рай. В неділю вже переробили город, де можна було. Зараз ставлю вам трошки, як це робилося. Це перебивають сидерати, які я скошувала. Тут перебили, де малина була. Треба буде тільки корінчики повибирати. Тут дерево, коріння то не дуже, і далі теж перебили. Тут шматочками поперебивали. Тут ще сидерати маленькі, їх ще зарані перебивати, хай ще підростуть, я думаю, що встигнуть. Ну і тут, де в мене помідори були, доріжка була, ми все перебили. Доріжка до криниці. Ну і тут все перебили. Аж туди до краю, там тільки де не вистачило мені дотравити траву, то залишили, тому що просто нереально його скосити, то й перебити. А тут все супер. А тепер, друзі, хочу трошки попрацювати, не знаю. Думала пересаджувати малину. Я хочу на цю сторону, де жовта була, пересадити червону. Тут так якби нахил іде і більше вологи, тому тут їй було б краще. Але і треба мені досадити ще там на агроволокні полуницю. Тому, мабуть, почну з полуниці, а там що встигну. Буду чистити полуницю, тому що давно не чистила. Треба прибрати все зіпсоване листя, всі відростки, які попускали. Оце все прибирається. Оце, бачите, коріння воно толком не пускає, тому що тут агроволокно. Ось таке. Пробує вцепитися, але ж нема за що. Все прибираю. І отаке листя, де отаке ось. Червоне таке листя, зіпсоване жовте. Все буду прибирати.
Чищу поближче до коріння, туди, щоб не залишалися ніякі патички, там ніякі гілочки, щоб було чисто, щоб не збирались там інфекції, всякі шкідники. Тому все прибираю дуже гарно і щоб не було нічого, не залишалося. Все, як казала вже, зіпсоване листя, вуси, все обрізаю, залишаю тільки здорове, гарне листя. Так позаростало, що неможливо знайти, де там край. Але стараюсь обережно, щоб зелені листочки лишалися, тому що їм треба для розвитку, щоб було зелене листя, а сухе прибираю.
А ось кущик, бачите, мало того, що він хлорозить, він майже не в землі. Тому зараз буду підгортати його, загортати, щоб він був у землі. Заглублюю його. Ну і так буду слідкувати за кожним, кому що треба, буду робити. Ну от, сонечко з протилежної сторони вже, а я тільки закончила цю грядочку чистити. Планувала, що сьогодні і посажу, і малиною займуся. На силу тут три виварки винесла всіх цих відходів. Листя, цих пагонів. Думала, тут позамітаю, повисаджую, ну нічого, сьогодні вже я не встигаю. Зараз ще тут позбираю, я тут кропила прямо по агроволокню. Там в кінці у мене тут трохи є ще полуниці, ну вже теж я її сьогодні не встигну почистити. Тому вже залишиться на якийсь другий час. Приберу тільки траву цю суху. І на цьому все. У мене ще є робота інша. Так що закругляюся, зроблю це, а там буде видно. Прибрала і тут, ну, тільки бур'ян познімала. Але під агроволокном бур'яна дуже багато берізки, тому прийдеться, мабуть, піднімати агроволокно і вичищати прямо з-під агроволокна. Але я трошки в шоці, не можу зрозуміти, що це виходить. Це я досаджувала ранню. Я в минулому році викропила, бо там пирійка така була, і викропила, і вона, яка полізла в малину, я в цьому році відкопувала і садила тут ранню. Подивіться.
Це ні, ось квіточка. Я не розумію, ось квіточка.
Тепер тут я ось таку пропустила один рядок, якби, і тут я садила гігантелу. Може бути напутане із ранньою, бо там в мене, де я брала живці, ну, росточки, то там в мене була змішана гігантела і рання. Ну, ремонтантної точно не було. Подивіться те саме. Зараз покажу вам.
Ось дивіться, квіточки.
Чи це вона, ну, не може зрозуміти, що з погодою не так, чи що. Ну, не тільки тут бачила, десь ще ось, дивіться. Квітує. І це квіточка, як в гігантели. Не знаю, друзі, пишіть, як у вас. Ще десь було, не хочу. Ось, дивіться. Це ж квіточки, квітує. Не знаю, в такий час у минулому році в мене квітувала ремонтантна, та, що там. В цьому році там десь бачила одна чи дві квіточки, більш немає. Але вона в мене квітувала майже круглий сезон, з весни до осені. В цьому році вперше зібрала і все, квітів не було взагалі. А тепер я ж кажу, десь там була одна, дві, може, бачила. І все. Так що не знаю, що буде з цією полуницею, але вже що буде. Іду, ще одна в мене робота є, зараз зроблю. І потім вже буду йти до хати. Друзі, я в п'ятницю висаджувала хризантеми і злакові і показувала, мені принесли живці гортензії волотистої. Не знаю, вони вже підсохли листя, тут то вони були вологі, але не знаю, попробую посадити. Приготувала три ямки і зараз покажу, що буду далі робити. Насипаю кислий торф сюди. І перемішую з цим ґрунтом. Роблю свіжий зріз. Так, наїскосок. Отак. Макаю в корневін. Так, ці листочки прибираю, залишаю тільки верхні, але не знаю, вони посохли. І занурюю в землю. Так, і так інші. Теж прибираємо ці листочки, тут можна отак рівно зрізати. І також третій.
Отак. Так, поливаю. Пригортаю трошки ґрунтом. Обжимаю і накриваю розрізаною пляшкою. Так, і ще трошки обсиплю. І зверху поливаю. Будемо сподіватися, що все в нас вийде. Ось так, друзі, висадила. Сподіваюсь, що хоч одна з них може все-таки приживеться. І щось у нас буде. В минулому році висаджувала гліцинію, мені, до речі, ця жінка теж давала, але я відразу посадила, і, ну, не накривала ні бутилками, нічим. І прижилася вже, я показувала в цьому році, вона вже росте в мене. А це, ну, будемо сподіватися, що все-таки не вийшло в мене в перший день посадити, тому сьогодні саджу. Будемо надіятися. Тут все поприживалося, все добре. Ну, а на цьому все. Дякую, друзі, всім за вподобайки. Щиро дякую за коментарі, за підписки. Бажаю всім миру, спокою, всього самого найкращого, міцного здоров'я. До нових зустрічей. Пока.